Едкемп знову у Коломиї. Представники Центру гендерної рівності прийшли у Коломийський ліцей №9. Тут вони презентували гру для дітей віком від 12 років. Головна її мета – це зробити ще більш цікавими уроки. Про що йдеться далі, розкажемо.
В очікуванні чогось нового, чогось цікавого. Цікавого, якщо для нас, для вчителів, то, звичайно, воно буде цікаво і для дітей. Це робиться для того, щоб якомога більше дітей вмотивувати на уроках, щоб навчання стало дітям в радість, ну, як пріоритет навчання. Тому ми стараємося завжди навчальний процес урізноманітнити різними формами і методами роботи. Громадська організація «ЕдКемп» – це унікальна організація, яка на сьогодні об'єднує вже понад 50 тисяч людей. Дуже багато різноманітних проводять і толок, і конференцій, і магістральних неконференцій. Ми в очікуванні зараз 28, 29 і 27 червня знову офлайн ми попали на цю конференцію, яка буде відбуватися. Надзвичайно велика, буде охоплено дуже-дуже багато педагогів, але вона буде проходити в змішаному навчанні. Це буде і офлайн, і онлайн. У нас дуже багато вчителів зареєстровано онлайн, але є і вчителі, які поїдуть офлайн.
Ми проводимо гру для школярства, яка називається «Безпечний простір». Це гра розроблена на рекомендаціях нашої контрольної групи представниць і представників школярства. Історія про те, з якими проблемами діти стикаються впродовж свого, щоденно буквально, з якими видами насильства, проявами насильства. І ми в цій грі показуємо, як можна екологічно взаємодіяти один з одним, як можна виходити з різних ситуацій, щоб протидіяти саме насильству у всіх можливих формах.
Ми вчимося впродовж цілого життя. І найбільша компетентність, дуже актуальна на сьогоднішній день, це саме навчання впродовж цілого життя для того, щоб діти були компетентними в просторі, в соціальному просторі, для того, щоб діти могли себе знайти, могли зреалізувати свої питання. А зараз у період війни, дякуючи ЗСУ, що ми працюємо очно, ми дуже вдячні їм. І тепер, якщо діти з травмами, діти, які пережили цей період війни, ті, які до нас приїхали. І саме такі ігри дуже стимулюють дітей до навчання, вони пробують свої сили, вони можуть знайти себе, вони пробують зробити все для того, щоб це життя і саме навчання було цікавим і прогресивним.